Софія, а давненько в нас загадок не було.
Знов ти зі своїми загадками. Ну давай, тільки швиденько.
Із малої цибулини виріс однієї весняної днини, з нарцисом привітався на городі та й зостався.
Різнокольорові метелики чи хмаринки? На що схожа гортензія?
В світі їх існує 30 видів.
Так.
Я про лаванду.
Кажуть, тюльпани з'явилися на планеті 15 мільйонів років тому. Чи правда це?
Чому ж нарцис в Англії називають весняними ліліями?
Чорнобривці не лише додають до їжі, а й використовують у ліках.
І наостанок ми вам усе розкажемо про крокуси.
Гортензія.
Ні.
Крокуси.
Ні.
Чорнобривці.
Ні, ну ти вже мені 10 варіантів перелічила. Визнай, що ти не знаєш відгадки. А ви, глядачі, дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20.
На каналі «Правда тут Львів».
А правильна відповідь була тюльпани.